Усіх вітаю! Сьогодні приготую неймовірно смачну, ніжнішу, соковиту і в ту же чергу дуже хрумку спаржу у беконі. Готується просто, а результат, як завжди, неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно спаржа, бекон та спеції. Для початку відправляю воду на плиту, щоб вона закипіла. Тим часом підготуємо спаржу. Якщо стебла спаржі ось такі от трішки грубші, то потрібно взяти, промити спаржу і її ось так от нагнути. Де вона зламається, цю частину спаржі ми не готуємо, тому що направду ось цей край буде твердий. Ось ця вся частина спаржі буде смачна та соковита. В іншому випадку, якщо спаржа ось така от дрібненька, її навіть не потрібно ламати. Вона в будь-якому випадку буде соковита та смачна. Тепер на рахунок зачистки спаржі. Ви бачите, де починаються ось ці от шишечки, це от суцвіття. І з цієї частинки просто економкою ми знімаємо ось цю от верхню шкурочку. Ось що у нас виходить. На рахунок тоненької спаржі, тут не потрібно робити жодних зачисток, адже вона не тверда. Одне візьму, ось так буквально до 2 см обріжу краї. Вода закипіла, кип'яток підсолюю. На 1 літру води 1 столова ложка солі. Відразу підготуйте посудину з холодною водою. Беремо нашу спаржу і відправляємо у кип'яток буквально на 1 хвилинку. Пройшла хвилинка. Забираю нашу спаржу і відразу відправляю в холодну воду. Нам потрібно раптово зупинити процес приготування. І це ми робимо для того, щоб наша спаржа залишалася красивою, зеленою та хрумкою. Тепер, що стосується бекону. Можна обирати будь-який по вашому смаку. В мене, власне, сирий бекон. Звичайно, що дуже добре смакує із сиров'яленим або ж підкопченим. Абсолютно не принципово. Можете обирати будь-який по вашому смаку. Бекон трішки підсолю, а також додам чорного меленого перцю. Додатково можете додати будь-які спеції, які вам смакують. А тим часом наша спаржа підготовлена. Вона набула такого красивого яскравого кольору. Я її виложив на паперовий рушничок для того, щоб позбутися лишньої вологи. Тепер що нам потрібно зробити? Беремо шматочок нашого бекону, в який будемо загортати нашу спаржу. Ось так по колу, обмотуючи шматочком сала. Беру форму для випікання, яку встеляю пергаментом, і спаржу в беконі відправляю на пергамент. Таким чином буду замотувати усю спаржу. Зауважте, яка красота!
Получається, це вже неймовірно красиво і залишається зовсім трішки. Буквально 8, максимум 10 хвилин відправити в духовку, температура 190 градусів. Якщо у вас бекон сиров'ялений або копчений, достатньо 5-6 хвилин для того, щоб спаржу підігріти, а сам бекон покрився красивою рум'яною скоринкою. Так як в мене сало сире, я відправляю випікатися 8, максимум 10 хвилин, теж до того моменту, поки бекон не стане красивим рум'яним. Отож, відправляю випікатися. Яка красива, яскрава у нас виходить спаржа і в ту же чергу неймовірно красивий та хрумкий бекон. Перекладаю цю красоту на тарілку. Спаржу можна подавати з будь-яким соусом. Якщо полюбляєте, можете притрусити трішки натертим пармезаном. Це теж буде дуже-дуже смачно. Направду, це дуже красиво виглядає і дуже-дуже смачно. Спаржа залишається доволі яскравою, хрумкою і в ту же чергу дуже ніжною. Направду, неможливо відірватися. Але спаржа получається настільки хрумкою, настільки свіжою, ароматною і в ту же чергу дуже-дуже ніжною. Ресторанна страва буквально за 15 хвилин. Здивуйте рідних та близьких, обов'язково приготуйте, тому що направду простішого, але в ту же чергу вишуканого і смачнішого приготування спаржі годі шукати. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!